Доброго дня, шановні учасники громадського обговорення дорожньої карти освітньої реформи дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі двадцять п'ятий. Я Mykhaylo Zhuk, представляю місто Суми, Сумський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти. У мене є чотири хвилини, я хотів би висловити свою думку по позиції післядипломна освіта. Перше. Освітня реформа повинна наблизити нас до стандартів сучасних розвинутих країн. А це означає, що нам потрібні транзити. І транзити, в першу чергу, потрібні в поєднанні із стратегічними напрямками. В чому головна проблема нашої післядипломної освіти? Тому що вона більше підводить підсумки за п'ять років між попередньою перепідготовкою, ніж є засобом випереджальної адаптації до нових умов, які відбуваються. Ну, гляньте, на сьогодні напіврозпад фахової компетенції складає двадцять відсотків на рік. Це означає, що фах в середньому старіє на двадцять відсотків. І відповідності до цього, мабуть, якщо ми не спробуємо адаптувати нашу освіту післядипломну до сучасних позицій, ми не будемо вирішувати сучасні проблеми. А це в першу чергу адаптація до практичного спрямування освіти. Ну, ми повинні вміти працювати на рівні американського освітнього конструктивізму, європейського трикутника знань. Другий момент. Мабуть, наша післядипломна освіта неможлива без поєднання того, що називається формальною і неформальною освітою. Формальна освіта повинна доповнюватись великою кількістю того, що сприяє рішенню локальних проблем. Третя позиція. Формування сучасної цифрової освіти, мова йде про e-learning і e-education. І бажано, щоб це відбувалось не в вимірі термінів, а в вимірі, в вимірі реальних структур. Про що йдеться? Ну, достатньо глянути на доклад Єврокомісії дві тисячі чотирнадцятого року і того, як там структурується і освіта, і навчання. Це конкретні виміри. Ну, наприклад, якщо я використаю слово «спок», мабуть, більшість з вас його не чула. Я також не чув, поки не подивився цю доповідь Єврокомісії. Це другий момент. Третій момент. Післядипломна освіта потребує на сьогодні фіксації найкращих практик. Тому, мабуть, доцільним є створення відповідних ресурсів, на яких розміщуються кращі педагогічні практики, як вітчизняні, так і можливість ознайомитись з кращими вітчизняними практиками. В цьому аспекті є дуже цікаві проекти, ну, скажімо, наприклад, освітні тренди, які веде Володимир Сацик. Зробите попит, запит в інтернеті, знайдете цей проєкт. Унікальний проєкт, який показує, як це робиться. Тому я повертаюсь, перша проблема – це спроможність нашої освіти до транзитів, до трансферів. Другий момент – спроможність нашої освіти до власних інновацій.
У нас достатньо високий освітній науковий потенціал, він просто не в тому форматі сьогодні виявлення, в якому рухається передовий світ. Тому, мабуть, мова йде про те, як ефективно стимулювати. Ну ось я зараз записуюсь на базі Сумського держуніверситету. Це унікальний вуз, і один з признаків його унікальності те, що він один з небагатьох в Україні реалізує зараз програму стартап-центрів. Це унікальний проєкт. Якщо ви подивитесь на англійській мові New Generation, ви знайдете цей проєкт. Я, на жаль, вичерпав чотири хвилини, більше не маю права розповідати. Красно дякую за можливість виступити. З повагою, Mykhaylo Zhuk.